Якщо ти бахнув, то ху! Все взяло і прийшло. Які в жопу антидепресанти? Ти прибухні вінішка красного сухого, ти стаєш унилим гімном, а не веселим класним дядьком. Це хвороба. Що робити, як близька людина п'є? Щоб взагалі алкоголь не пити? В чому тоді прикол? Яка альтернатива алкоголю? Що робити? Всім привіт! Мене звати Андрій Козінчук, а це означає, що ви на каналі «В моїй голові». Канал, де ми говоримо про ментальне здоров'я. І якщо ви дивитесь наш канал, то ви тупо автоматично хочете зробити собі краще. Ну, принаймні, мені би так хотілося вірити. І от сьогодні ми говоримо про алкоголь. Алкоголь як спосіб зняти стрес. Є така калька, що якщо ти бахнув, то ху! Все взяло і прийшло. Яка ж це люта брехня! Отже, поїхали! Але перед тим, як поїдемо, я хочу сказати, що дякую тим чувачкам і чувіхам, які нам донатять. Ми постійно збираємо на якісь штуки, зараз ми збираємо на бус для 67-ї бригади групи інженерного забезпечення. Якщо ви донатите, ви дуже круті дядьки і тьотьки. Дякую вам за це. А тепер точно погнали. Чого взагалі алкоголь проблема? Ну, здавалось би, да? Люблять випити, ковтнуть той алкоголь. Роз'ясню. Алкоголь, ну, то есть є базова істина, це формула, да, це 2H5OH, і це, по суті, отрута. Принаймні, організму вона краще не робить. Ну і психіці також. Вона входить в кров, дуже швидко всмоктується, і кровушкою вона попадає в мозок. Ба-бам! Дуже сильно. І в мозку вона вже впливає на нейромедіатори. Це така штука, яка мозок дає наказ м'язам щось робити. І от оці нейромедіатори, вони впливають, вони втрачаються від цього. Дуже сильно впливає на мозжечок. Мозжечок якраз у нас відповідає за опорно-руховий апарат. Ось коли ми накидаємося в хламіну, чого наші рухи такі от чотенькі. Саме того, що от мозжечок. Ну і також впливає на кору головного мозку, тобто та штука, яка відповідає в тому числі за нашу раціональність і на нашу соціальну поведінку. Соціальну. Тобто вести себе адекватно до умовних правил соціуму. Саме через це алкоголь отруює не тільки долі, але й сам організм. Коли ми вживаємо алкоголь, от ковтнули, у нас іде дуже різкий серотоніновий підйом. От прям хоп, і стало весело. Він штучний, ну бо ми ж вжили алкоголь, та? А серотонін – це ж ура, весело. Я щасливий.
І ще більш різко йде серотоніновий спад. Тут же. Тобто було весело і стало погано. І нам так хочеться оце весело продовжити, щоб ми ще раз випили, ще раз, і потім у нас стає толерантність до алкоголю. Веселіше не стає. Ти стаєш унилим гімном, а не веселим класним дядьком. А хочеться повернути оцей от саме момент. Того досвідчені вживателі алкоголю, вони і не випивають дуже багато. Це має бути більш ритуальним дійством, ніж коли головним героєм вечірки є алкоголь. Чого ж алкоголь так ненавидять в армії? Ну саме через оцей довбаний мозжечок, через ті довбані нейромедіатори. Тому що коли ти в стані алкогольного сп'яніння, твої дії не зовсім чіткі. Ну, якщо вже заборонено в стані алкогольного п'яніння водити автомобіль або бути оператором якихось інших технічних засобів і штук, то на війні це тим більше велика біда. Може, ви чули цей бред радянський про 200 грамів фронтових для храбрості, для смілості. Ну, зараз це признак тупості, ніхто такого не робить. Ну, знову ж таки, з мого досвіду <laughs> ніхто такого не робить. Може, є ще такі товариші, які нам зовсім не товариші, але це не дуже добре. Тому що якраз втрачається пильність і втрачається чіткість. Тобто, грубо кажучи, якщо ти стрілець, оператор, то ти стріляєш, але стріляєш по китайцям, не туди чи по горобцям. Алкоголь не може бути виходом із ситуації. Алкоголь може бути входом тільки в жахливу ситуацію. Якщо ви хочете літературу, щось про це, дуже класна є книжка. Вона навіть не книжка, а я б її назвав книжечка, бо вона по об'єму невелика, і називається «Як подолати алкогольну залежність». Автор її Андрій Карачевський, це український психолог, він же нарколог і він же психотерапевт. Дуже крутий дядько, який знається на своїй справі. І ця книжка, чим вона класна, крім того, що вона невелика, що в ній дуже доступно описано, що таке алкоголізм, що таке запійність. І якщо ви хочете про це знати трохи більше, варто вам почитати. Маленький такий дисклеймер. Ця книжка не лікує алкоголізм. Це інформація вам для розвитку. Якщо ви 10 разів прочитаєте цю книжку, то без вашої сили волі нічого не вдасться. Але сили волі ми вам якраз трошки і позичимо, аби вам було добре. Коли ми говоримо про алкоголь, про біди від алкоголю, нам треба розділяти дві величезні речі. Це запійність і алкоголізм як алкогольна залежність. В чому є різниця? Алкогольна залежність має систему. Тобто, коли людина не може відмовитись від алкоголю. І вона відрізняється тим, що в ній Не обов'язково, щоб людина напивалася дуже сильно. Є такий, ну він, мабуть, це не дуже наукова назва, але пивний алкоголізм. Коли людина не вживає алкоголь, тільки півко. А півко – це ж нічого, це от просто жарко стало, піду пивка поп'ю. І коли ця людина вживає алкоголь постійно, кожного дня, або є навіть якась системність, наприклад, через день, але завжди, ми говоримо про алкогольну залежність. Коли людина має алкогольну залежність, це хвороба. І варто звертатися саме до лікаря-нарколога, до лікаря-психіатра для того, аби лікуватися. Але одразу хочу сказати, що в цьому має бути зацікавлений пацієнт. Запійність тут інша штука. Це коли підряд вживається алкоголь декілька днів, а може навіть і тижнів. І із цієї запійності дуже важко вони виходять, і якийсь час певний, буває півроку, буває рік, не вживають алкоголь. Кажуть, що ми взагалі не п'ємо. І запійність також є проблема, бо вона наносить величезну шкоду по психіці, по фізіології. Ну і давайте будемо відверті по стосункам, тому що алкоголь – це така асоціальна штука, яку не сильно люблять оточуючі. Тому що коли ти вживаєш алкоголь, тобі здається, що все нормально, але збоку ти виглядаєш трошки небезпечно. Ну, є, знаєте, реакція тихі алкоголіки, так звані. Це ті люди, які вживають, там лягають спати або там самі собі. Є буйні, які вживають алкоголь, і потім їх тягне на пригоди, докопатися до когось, побити когось, чи навпаки отримати фізичного насилля в свою сторону. І це також вважається, що може бути наслідком такого алкогольного сп'яніння. В армії, як би ви не чули багато історій про те, скільки там п'ють, скільки вживають, я не бачив жодного командира свідомого, який би заохочував вживання алкогольних напоїв. Більш того, як би це не було боляче проти своїх підлеглих, проти своїх побратимів, з якими йшли в бій, але все одно застосовують санкції, якби ким би заполітизованим це слово не було. Тобто позбавляється грошова премія, яка достатньо величезна, велика премія. І люди лишаються без грошей, а це доволі істотна сума для військовослужбовця. Тому, якщо ви десь чули, що в армії всі п'ють, то воно трошки перебільшення є таке, тому що ніхто не поважає тих людей, які вживають алкоголь. Їх називають аватарами через колір шкіри синенькі, а я їх називаю смурфіками, бо аватари вони такі мужні красавчики, а смурфіки вони трошки мілашні, і з них хочеться поржати. Іноді до цього всього і зводиться.
Іноді, коли у людини є якась депресія або ознаки депресії чи апатії, то рекомендують, щоб ці люди приймали АДшечку, тобто антидепресанти. Але є люди, які кажуть, які в жопу антидепресанти? Ти прибухні вінішка красного сухого, і це будеш як писатель-літературовед, і все тобі буде добре. Що робити, коли тобі сумно, то приймати чи антидепресанти, чи алкоголь. І ні то, і ні інше. Якщо ви маєте приймати антидепресанти, дуже не окей приймати їх самостійно. Антидепресанти мають довгу дію. І варто консультуватися кожного разу із вашим лікаром-психіатром чи лікарем-психотерапевтом, тією людиною, яка виписує антидепресанти. На рахунок алкоголю, що це метод для позбавлення сумного настрою, то якщо вам сумний настрій, то алкоголь його просто помножить, ну, тобто зробить більшим трішки цей сумний настрій. Через серотоніновий підйом, як я вже казав, хоп, стало легше і потім бабах, дуже різкий спад. Ну і, звісно, дуже не окей, якщо ви приймаєте антидепресанти, змішувати їх з алкоголем. Ви порушуєте всю систематику лікування антидепресантів. Тому не варто це змішувати. Алкогольна залежність, і нагадую, що це, як і інші види залежності, хвороба. І якщо деякі фобії ми можемо лікувати психотерапією, то алкогольна залежність, як правило, лікується в тому числі медикаментозно. До цього, до речі, от вмішалися деякі прекрасні фармацевтичні компанії, які випускають препарати від похмілля, від алкогольної залежності з прекрасними інструкціями. Не рекомендую вам самостійно це робити. Зверніться до лікаря-нарколога, повірте. Лікар-нарколог – це точно не той чувак, який буде казати: «От это ти, сука, алкаш! Не тобі по морді!» Він не буде вас критикувати. Я зараз взяв і відповів за всіх лікарів-наркологів. Дивіться, середньостатистичний лікар-нарколог такого робити не буде. Тому що це його професія, він знає, що це таке, і він буде працювати з вами виключно по протоколу. Ну, звісно, ви, може, вже бачили в фільмах, що є рехаби, тобто спеціальні клінічні заклади, де борються із залежністю, і вони всі абсолютно безполезні, якщо ви не прийняли рішення самостійно кинути алкоголь. Ну і, звісно, одна із класних штук, яка досить дуже дієва, це 12-крокова система роботи анонімних алкоголіків АА. Анонімний алкоголік АА. Там є така штука, що вона має релігійний підтекст. Тобто там є все-таки молитви, зібрання і так далі. Якщо ви лютий атеїст або просто не дуже Полюбляєте цю тему. Я би вам все одно рекомендував би, якщо ви вбачаєте в собі залежності, пройти цю 12-крокову систему анонімних алкоголіків. Зараз в сучасному світі, 2024 рік, є дуже багато онлайн таких зустрічей. Тобто вам не обов'язково їхати раз в тиждень, але класно було би відвідувати. Це те, що рекомендовано, що дійсно працює. Я бачив, я не був в цій системі анонімних алкоголіків, але я спілкувався з тими, хто її пройшов. І це прекрасні люди. Я би в житті би не повірив, що вона так працює. Дуже класно показано один із таких сторін анонімних алкоголіків у серіалі «Паперовий будинок». І там один із персонажів, він має залежність, який дуже довго-довго вже не вживає алкоголь. Тому рекомендую не так фільм дивитися, як просто поцікавитися, що таке система, 12-крокова система анонімних алкоголіків, як вона може, назва вам не подобається, анонімний алкоголік. І всі її кіпкують з нею, що там приходять, кажуть, добрий день, я Андрій, я алкоголік, і всі кажуть, привіт, Андрій. А що тут поганого? Ти вітаєшся з людьми, і тобі люди кажуть привіт, тобто ми тебе приймаємо в нашу сім'ю. І це дуже круто. Не кіпкуйте, не обесцінюйте таку річ. Я трохи іншу зараз медальку вам відкрию. Щоб взагалі алкоголь не пити, в чому тоді прикол? Алкоголь – це дуже класна соціальна історія, коли ви можете зібратися із близькими друзями, щоб алкоголь був частиною ритуалу. Тобто, аби головним на цій сцені був не алкоголь, а саме компанія, аби була бесіда, аби ви знали, що випитого якоїсь умовної вашої маленької дози алкоголю буде достатньо, вам не треба добирати більше, бо вам вже добре. Коли ви не вживаєте низькоякісний алкоголь, коли ви піклуєтесь про своє здоров'я, коли ви знаєте, що вам не треба сідати за кермо, коли ви не військовий, військовим не можна не того, що це якийсь ханжа, а саме через те, що ви не знаєте, коли вам треба буде от зараз прям виконувати наказ, а там дуже сильно треба ясність вашого розуму. Тому ця історія така, що може бути ритуальною. Тому будьте відповідальні у вживанні алкоголю, щоб це був красива історія. Ну і, звісно, ідеальний варіант – це коли не тільки алкоголь якісний, коли ще є посуд, а не одноразові стаканчики. Найгірше для мене картина – це чувак, який їде в маршрутці, от, і п'є пиво із якоїсь пластикової пляшки, і всім пахне по-дурному. І це взагалі, ну, нема ніякого. А ще й зима на вулиці. А-а-а! Жесть. Алкоголь приносить набагато більше зла, ніж це приносить, наприклад, та ж марихуана. Тому що по статистиці у побутових викликах патрульної поліції 95% от побутового насилля там люди, які в стані алкогольного сп'яніння.
95%. Тому ця історія із обмеженням в часі, що не продається алкоголь пізно, це класна історія, тому що воно дозволяє зменшити рівень навіть цього побутового насилля під дією алкоголю. Це вже тупо статистика, вибачте. Що робити, як близька людина п'є? От ви бачите, що пішла якась залежність, і от а людина не спиняється. Що робити? По-перше, дуже погана ідея виховувати цю людину в стані алкогольного сп'яніння. Ти п'яний, ти поганий, все. Вам не треба хвалити цю людину, вам не треба доливати алкоголю. І тим більше купувати алкоголь такій людині. Але в будь-якому випадку ми говоримо з такими людьми на тверезу голову. Мене завжди питають, а що робити, якщо він не просихає? Тоді ви п'яному говорите, що нам треба завтра буде поговорити на тверезу голову. Просто ми просимо, щоб ця людина не вживала якийсь період часу. Друга штука, коли людина протверезіла, ми з нею спілкуємося не з точки зору критики. Алкаш, вонючий, жах, мій позор, слабак. Ми не говоримо, ми не обзиваємо цю людину. Як ви починаєте критикувати цю людину, вона не думає про кинути алкоголь. Вона думає, ага, я в доміки, мені треба захищатися. Самі ви всі дебіли. Тому ми говоримо про себе. Про те, що вам боляче дивитися, що ви бачите, що це проблема і що ви хочете допомогти. І ви вирішуєте разом, як ви будете діяти далі. Вам треба прийняти рішення, що ви будете робити. Наприклад, не вживати алкоголь. Як ви можете в цьому допомогти? Знайти цю ж систему анонімних алкоголіків, або піти разом до нарколога, як завгодно. Або просто сказати, ну, я от можу не вживати алкоголь. Тому що деякі люди в цьому не вбачають проблеми. І ви можете якраз бути поштовхом, мотивацією для того, аби людина позбавилась цього. Є такий класичний приклад, коли дружина так любила свого чоловіка, що коли той став алкоголіком, вона почала бухати разом з ним і стала алкоголічкою. Така інтересна пара. Сподіваюсь, це не ваш варіант, і у вас все буде добре. Тому варто просто вказати на те, що вас ця проблема турбує. Дивіться, оця історія, що ви можна проманіпулювати людиною погрозами, наприклад. Якщо ти не будеш пити, я піду від тебе. Навпаки, нам необхідно казати, що якщо ти покинеш цю пагубну звичку, ти побореш її, то наше життя буде краще. І, тобто, не погрозами, а в сторону покращення. От приводьте. Ну, але знову ж таки, якщо ця людина не прийме рішення, то нічого зробити не може. Найкраще мої поради – це що робити не треба. Це критикувати, обзивати і сваритися, коли ця людина в стані алкогольного сп'яніння.
Алкоголь і ветерани. От чого дуже часто нам здається, що ветерани вживають алкоголь. Ну, по-перше, це хибна думка, тому що ті ветерани, які вживають алкоголь, їх не більшість, вони в переважній меншості. Просто вони дуже яскраві. Чого вони вживають алкоголь? Якраз через оці обмеження на війні, що на війні не можна вживати алкоголь, людина виходить з війни і каже: о, нема ніякої війни, я можу употребляти. І вони вживають це раз. По-друге, абсолютно немає ніякої відповідальності. Тобто на війні ти п'єш не так за себе, як в тебе є відповідальність до своїх людей, до своїх підлеглих, чи своїх командирів, своїх побратимів, і ти не вживаєш. Ну і знову цей довбаний серотоніновий підйом, що я не хочу думати про ті флешбеки, які були. І здається, що таке ніби забуття. Алкоголь у ветеранів – це вид ескапізму, тобто втікання від свого життя, від своїх проблем. Хто не знає, що таке ескапізм, скоріш всього, що ви не бачите наше відео про ескапізм. У нас в переліку є відео, є оцей ескапізм. Перегляньте, будь ласка, хто не бачив. На рахунок ветеранів, які вживають алкоголь, в чому є ще велика проблема, що у них немає визнання авторитетності цивільними лікарями. Ну, ти ж життя не бачив, ви нічого такого не знаєте. Тому в мене є один із варіантів. Якщо ви хочете дуже сильно розбагатіти після війноньки, вам треба взяти і зробити свій рехаб для ветеранів. От, платний навіть, просто черга буде, тому що є якийсь відсоток людей, у яких один із варіантів посттравматичних наслідків, один із ознак посттравматичного стресового розладу, це може бути залежність не тільки алкогольна, але й наркотична, навіть трудоголізм або залежність від співзалежність від стосунків. Я без тебе не можу. Нам треба навчитися не заохочувати цих людей до алкоголю, а навчитися їх приймати нашу любов, коли вони тверезі в тому числі. Давайте навчимося з повагою ставитись до таких людей. Я впевнений, що алкогольної залежності буде менше. Хотілося б декілька слів розказати про міфи і алкоголь. Наприклад, алкоголь сприяє кращому сну. Насправді ті люди, які страждають від безсоння, алкоголь їм не допомагає або допомагає незначній кількості людей. Я знаю людину, яка вивчала сон. Сон і безсоння в тому числі. І ця людина страждала на безсоння. Чувак це був. І він казав, що він вживав вино в теплій ванні для того, аби краще було, і це не допомагало. Мій хороший друг і побратим також страждав на безсоння і вилікувався від безсоння саме лікувальним методом, хоча він пробував алкоголь. Це не діє. Ще один із міфів є, що алкоголь сприяє Ну, менше болить, як фізично, ну, наприклад, коли менструальні болі або головні болі. Насправді, ви можете відволіктись від цих болей на дуже короткий період, і потім ці болі повернуться, а можуть навіть і посилюватися. Також є такий міф, що алкоголь допомагає у сексуальному житті. Наприклад, що у чоловіка не буде якийсь час еякуляції. Як показало опитування жінок, які при цьому брали участь, ніхто не радіє від сексу із п'яним чуваком, який ще й під час довгого сексу без еякуляції ще й може нанести біль як моральну, так і фізичну. Тому це також міфи про ці всі штуки. Ну і, звісно, що є такий самий головний міф, що з алкоголем легше пережити якусь проблему, втрату, тугу. Дайте мені одну людину, яка скаже, я почав бухати, в мене всі мої справи повирішувалися. Ні. Коли людина починає вживати алкоголь, вона не бере участі в соціальному житті активно. І іноді просто справи без неї це все вирішують і все. Насправді це втікання. Тому не вірте таким міфам, насправді це не дуже добре. Якщо ви можете жити щасливо, тверезим, це єдина річ, яка зможе це зробити надовго. Чим замінити алкоголь? Яка альтернатива алкоголю? Що робити? Не прийміть мене за ханжу, але насправді замінити алкоголь можна яскравими подіями у вашому житті. Дуже кльово, якби це був би спорт, і спорт саме той, від якого ви отримуєте ще якийсь адреналін. Це може бути командні види спорту, футбол, волейбол, гандбол, як завгодно. Це може бути те, що приносить вам радість, це може бути стрільба вогнепальної зброї, стрільба з луку, або то, що ваше тіло, от прямо ви відчуваєте, це, як правило, басейн. Якщо ви ненавидите спорт, такого немає, то бажано, звісно, замінити спорт якимись соціальними речами. Сторітелінг, літературний кружок. Господи, ви для того, щоб сказати, що це дуже нудно, вам треба довступити. Я знаю, чув, правда, про один літературний кружок в Коломиї, Івано-Франківської області. Господи, там такі батли відбуваються, що просто капець. Коли вони обговорюють книжки і прочитане. Алкоголь можна замінити тими дійствами, які приносять подібне задоволення. Чого б не радив, це дивитися фільми чи серіали, бо це короткочасна така історія. Ще не радив замінити би алкоголь іншими поганими штуками. Наприклад, я їм багато, або працюю багато, Ну, про наркотики взагалі мовчу. Тобто бажано замінити такими речами, які дають вам результат, які можна порахувати. Одним із класних результатів, які можна порахувати, це спорт, але без оцього, що я марафон бігаю там, або можу обійтись без чогось. Дуже класно, коли ви заміняєте якраз антагоністами. Замість шкідливості я займаюся корисностями. В будь-якому випадку алкоголь, вживання алкоголю – це про нелюбов до себе. А ми пропагуємо любити себе. Бо якщо ви себе полюбите, ви зможете дати надлишок цієї любові іншим вашим людям, оточуючим країні, вулиці, сім'ї, собаці, англійському бульдогу, дай Бог йому здоров'я. Тому я за те, аби ви відчували весь смак цього життя, навіть без алкоголя. По одній простій причині: ви заслужили бути щасливими. Просто скажіть собі от цю фразу, як би це не було би сильно аутотренінгово. Я заслужив, заслужила бути щасливою. І робіть кроки до цього. Я дуже дякую за те, що ви додивилися до цього моменту. Це означає, що поставте лайк, якщо хоч щось із цього було вам корисно, і ви зможете це використати для цього. Керуйте своїм життям і не заставляйте, аби життя керувало вами. Поділіться цим відео вашим знайомим, кому потрібно. Напишіть в коментар вашу історію про алкоголь або про що ви взагалі не вживаєте, аби я сказав, які ви красавчики! Любіть себе і трішки нас. Я Андрій Козінчук, канал «В моїй голові». Муа, люблю вас.